Тяжкі пологи можуть викликати такий стан у жінки, який буде супроводжувати її все життя. Проблеми з хребтом, нетримання сечі, перерозтягнена шкіра на животику та дисфункція тазового дна. І так, це буде дуже заважати жінці повернутися до повноцінного нормального життя. Скажіть, чи виникало у вас таке відчуття, що після пологів хочеться ще більше тренуватися, ніж до вагітності? Прям хочеться активних тренувань, схуднення, або навпаки такий стан, що хочеться відпочивати, спати, нічого не робити і повне безсилля. До цього ми повернемося трохи пізніше, а зараз давайте розглянемо та відповімо на такі питання, чи займались раніше ви спортом до вагітності, під час вагітності. Як ви себе почуваєте та скільки пройшло часу після пологів? Чи відвідали ви лікаря? Відвідування лікаря дуже важливо перед початком будь-якого спорту. Наприклад, якщо розглянути професійних спортсменів, вони проходять обстеження кожен квартал. Чому ми маємо відкладати візит до лікаря після пологів? Ні в якому разі не можна цим нехтувати. Що ж потрібно запитати у лікаря? Треба запитати про свій стан, наскільки швидко ви відновлюєтесь зсередини. У всіх трошечки опускається матка, але в когось може бути опущення першого ступеня, другого і навіть третього. Для цього обов'язково треба запитати про рівень опущення та наскільки вона піднімається назад. Також, коли ми народили, наші всі органи не на тих місцях, на яких потрібно. Тому нам потрібен час для того, щоб вони всі стали на свої місця. І після того ми питаємо в лікаря, коли нам можна починати відновлення. У курсі по відновленню обережні тренування. Так як наші м'язи перерозтягнуті, якщо ми розглядаємо животик та тазове дно, тому я рекомендую дівчатам на першому місяці по відновленню саме зарядку, йогу, діафрагмальне дихання, також тренування для профілактики діастазу. Таким чином ми зможемо собі допомогти відчути легкість та знову активність, та допомогти нашим м'язам знову працювати, знову скорочуватися та підтримувати тонус. Ми зараз з вами не говоримо про стрибки, важкі силові тренування та тренажерний зал. Ми говоримо про тренування в домашніх умовах. Після того, як ви налаштували грудне вигодовування, виспались та звикли до нового стану, ми починаємо активно гуляти на вулиці.
Ну а після наше тіло саме проситься до тренувань, і з цим ми можемо йому допомогти. Якщо розглянути наш день, то ми дуже активно рухаємося, піднімаємо дитинку, переставляємо стільці, готуємо їсти, і це все є рух. Якщо прислуховуватися до моїх рекомендацій в курсі, слідкувати за харчуванням, яке я, до речі, вчора почала викладати, будете відчувати себе набагато краще та буде змінюватися ваше тіло. Після вагітності наша фігура набуває більш жіночного вигляду, і навіть якщо у вас є зайва вага, в будь-якому разі будете виглядати гарно, тому що ви народили малечу, ви годуюча мама, ваші очі сіяють, а серце набралося такого кохання. Лозунг моїх тренувань – не нашкодити, то допомогти органам вернутись на місце, покращити стан новоспеченої матусі, допомогти у схудненні без шкоди для здоров'я. Давайте заглибимося у перший місяць по відновленню, я вам більш детально розповім. Я рекомендую дівчатам не притримуватися якогось розкладу, а слідкувати за своїми відчуттями, яке заняття зараз ми відчуваємо, яке заняття ми зараз хочемо виконати. Чому? Тому що мама може не виспатися, дитина може бути безпокійна, животики. А коли ми відчуваємо такий стан, після виконання зарядки, дихання, вправ на тазове дно, ви будете відчувати приплив енергії. Ваше тазове дно буде пульсувати, а м'язи будуть скорочуватися. Молочко буде прибувати набагато більше, а ваш настрій буде набагато покращений. Таким чином, такі тренування набагато якісніше вплинуть на ваше відновлення. Але вже з другого місяця у нас є розклад, якого ми мусимо притримуватися, зробити режим тренування та дати зрозуміти нашому організму, що час вже набирати темп. Якщо розглянути ситуацію, коли дівчина придбала доступ та не тренується, то дійсно результату не буде. Ви самі розумієте, напевно, багато з вас придбали різні марафони, проходили 1-2 дні, та мотивації більше не було до тренувань. Так, дійсно, такі марафони, такі тренування не приносять ніякого результату, тому що ви їх не використовуєте в повній мірі, або ж тренер вам не імпонує, тому я пропоную вам спробувати. У мене є YouTube канал, де викладаю не так часто, але намагаюся викладати хоча б раз у тиждень тренування. Ви можете спробувати тренуватися зі мною. У клубі для вагітних, до речі, є тестове тренування до кожного доступу. Ви можете спробувати і, якщо вам сподобається, приєднатися до тренувань.